До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хто зверху організували у Бродах, як команди відтворили на сцені гру за мотивами відомого телепроєкту. Різдвяний ярмарок на підтримку Збройних сил України, важливість організації благодійних заходів. Побиття першокурсників у гуртожитку у селі Червоне Золочівського району. Деталі інциденту. Про ці та інші новини далі у випуску. В одній із шкіл міста Броди організували цікавий та розважальний захід за мотивами відомого телепроєкту. Які завдання стояли перед учасниками, дивіться далі. Перед Новим роком школярі взяли участь у вікторині «Хто зверху?». Ця гра містила 7 раундів та цікавий фінал. Проведення такої події у дітей розвиває мислення, пам'ять, спритність та вміння працювати у команді. Першим конкурсом у цій грі було завдання зібрати літери. Як хлопці, так і дівчата старалися показати найкращий результат у цьому раунді, але перемогу мала здобути одна із команд.
Але зараховую результат дівчатам, тому що по часі вони були швидкіші і спритнішими. Тому перемога за дівчатами.
Діти робили собі невеликі перерви перед наступними раундами. Глядачам дарували гарне виконання новорічних пісень і танців. Наступний раунд був під назвою «Хто я?», де головним завданням було вгадати, хто саме ховається за певним образом. У цьому конкурсі здобуде перемогу одна із команд.
Я літаю.
Я плаваю? Я хлопець? Дівчина?
Завершилася вікторина конкурсом під назвою «Дивоглядки» та подякою за цікаве та пізнавальне проведене свято.
Ви знаєте, ну такий заряд енергії. Особлива подяка Збройним силам України за те, що сьогодні дали нам таку можливість побувати на такому гарному заході.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online». У центрі міста Броди провели різдвяний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Захід мав місце у центральному парку. Побувала там наша знімальна група.
Цього зимового суботнього дня, незважаючи на холод, жителі Бродівської та інших громад долучилися до доброї справи – збору коштів на Збройні сили України. Ольга Воронюк, волонтерка із Золочева, розповіла про єдину мету, особливості сьогоднішнього благодійного заходу та своєї роботи. Рекомендуємо всім долучитися до придбання різної продукції, аби разом пришвидшити перемогу.
Ярмарка дуже цікава, активна і саме більше, що ми долучаємося до волонтерів, які організовують на збір для наших Збройних сил. І ми приїхали аж з самого Золочева, тобто до цієї акції долучилася я, Воронюк Ольга, то є учасниця бойових дій, і наші дівчата, які ми малюємо, продаємо, розпродаємо і допомагаємо Збройним силам. Тут у нас навіть є гільзи. Люди підходять, дивляться, все тільки починається, і ми надіємося, що гарно вторгуємо і допоможемо нашим хлопцям, тому що зараз як ніколи потрібна допомога, і ми всі стараємося і допомагаємо.
Організаторка поділилася особливостями сьогоднішнього благодійного дійства.
Сьогоднішній захід ми організували в Бродах, тому що більша частина митців є з Бродів. Ми хотіли поділитися з людьми маленькими частинками тепла, добра і показати, що війна страшна, жорстока, але нас оточують неймовірно чудові, красиві люди, які роблять оці всі речі своїми руками. Вони вкладають свою душу, свою частинку тепла в це все. І хочемо за допомогою них ми допомогти також ЗСУ, підтримати їх. Ми хочемо, щоб люди всі знали і розуміли, що ці всі речі, та антидронові рушниці, автомобілі потрібні не їм, а нам потрібні, щоб ми мали можливість проводити такі заходи і запрошувати людей.
Також у всіх бажаючих була змога покататися на конях, які символізували різдвяних оленів. Тут кожен мав можливість своїми коштами допомогти нашим воїнам. Присутні, особливо діти, отримали неймовірні враження від такої прекрасної поїздки.
Долучаємося, робимо дві важливі справи. Перше, це, звичайно, свята справа, це збираємо гроші для наших мужніх захисників. І друге, створюємо діткам радість, щастя, тому що як-не-як, війна є війна, але в дітей є дитинство, і вони потребують казки, цієї казки, цього свята. Так що от наші святкові олені чекають на вас.
Також маленький учасник ярмарку із великим задоволенням розповів про свою роль та товари, які кожен сьогодні може придбати.
Вже деякі товари ми більшість продали. От гільза зі самого Бахмута. Далі от свічка герметизована, кульки самими руками робили. Свічку теж, більшість ми все робимо своїми руками. Підсвічники в нас є, там різні штуки, типу отакого на ялинку повіште, ви найкраще будете. Повірте, і найгарніше є, що ваша ялинка за того. За яскравий буде аж капець. Повірте, оцього, ялинка буде яскрава найяскравіша. На кожних заходах ми завжди організуємо різні ларки і так далі.
Бажаємо малечі, щоб їхнє життя було переповнене хорошими та яскравими подіями. Особлива подяка діткам, які з великою любов'ю, ентузіазмом долучаються до таких добрих справ.
Ще хотів би сказати, що у нас в кінці буде аукціон на коробку змін. Ми її самі розмальовували, як бачите. Дуже гарно, з фронту.
Учасниця ярмарку поділилася своїми емоціями та подякувала тим людям, які долучилися для доброї справи.
Нас запросили долучитися до цього чудового різдвяного ярмарку організатори. І так як наші діти багато роблять своїми руками виробів, підсвічники, свічки, браслетики маємо патріотичні, також випічку діти постаралися з батьками зробили. Ми вирішили долучитися і прийняти в цьому участь активно. Таким чином маємо можливість також зробити певну благодійність.
Також присутні мали змогу придбати продукцію, виконану у техніці макраме. Пані Іванка поділилася особливостями виробів та своєю благодійною діяльністю.
Перший раз приймаю участь, побачили оголошення в інтернеті і макраме також займаюся нещодавно. Подивилася в інтернеті, знайшла магазин інтернет з продукцією. Ну і дещо зробила і думаю, от треба так допомогти, долучитися. Я вже не перший раз допомагаємо. Ми також і ліпили вареники, і в'язали сітки на початку війни для воїнів наших. Ну і зараз приймаємо участь у різдвяній ярмарці.
Крім цього, активна молодь громади об'єдналася задля спільного виконання колядки. Також присутні мали можливість за донат зробити фото біля креативної різдвяної композиції.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Пані Ірина зі словами вдячності звернулася до знімальної групи нашого телеканалу.
Наша громадська організація «Слава Радивилів» є ініціатором в створенні мистецького проекту «Свої». Ми вже з вами неодноразово зустрічалися. Дуже дякуємо за ваші хороші відгуки, за ваші хороші теплі слова. Дякуємо, що ви до нас приходите і завжди відвідуєте наші заходи, які ми організовуємо.
Шановні українці, працюємо, єднаємося у добрих справах.
Щоб всі спільно ми працювали і йшли на перемогу, тому що нам це саме зараз важливіше. Тому доєднуйтеся, купляйте, хто скільки може, долучайтеся, і нам потрібно перемагати і підтримувати наших хлопців.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
В одному із гуртожитків нашого району відбулася посвята у жителі, що, власне, обурило батьків та викликало шквал емоцій у соціальних мережах. Дивіться у сюжеті журналістів телеканалу «Суспільне».
Ось це гуртожиток Червоненського професійного училища, що розташоване неподалік від Золочева. І сам заклад, і гуртожиток, де живуть учні, розташовані поряд. Саме тут було знято відео побиття першокурсників училища. Сьогодні до закладу прийшли батьки першокурсників, яких побили старші учні. Розповідають, відео було зняте ще кілька місяців тому.
Крик душі. Душа болить за дитину, що так пострадали і побили.
Зняли відео, а за 2 місяці дітей настільки настрашили, що боялися сказати.
Як розповідає мама одного із учнів, яких побили, Ольга Бохна, про цю ситуацію дізналась із відео. Про те, що трапилось у гуртожитку, їй син розповів уже після того, як кадри побиття оприлюднили у соцмережах. І розповів, чому.
Що вони пішли там дівчатам помогли, в кімнаті дівчата попросили переставити там ліжко чи там що, і старшогрупники побачили, і покарання. Молодша перша група не має права до кімнат дівчат заходити. Вони такі правила старші групи постановляють.
Про ситуацію, що трапилась у гуртожитку училища, телефоном розповів батько п'ятикурсника, якого впізнали на відео, Ярослав Берегуля.
А що я можу вам сказати? Є все на відео, та він зробив поганий вчинок. Ну, все, що я можу сказати. Просимо вибачення батьків тих дітей. Що питання буде до адвоката. Не зараз поліції, з адвокатом.
За словами директорки закладу Тетяни Салабаї, за рішенням спеціальної комісії училища чотирьох хлопців із відео, яких впізнали, відрахували.
Ми запросили кожного учасника який був задіяний. Ті діти вели себе дуже спокійно, сказали, що це неправда, що це наклеп. А потім вже, коли зрозуміли, написали пояснення. Ми відрахували ми відповідно до статуту пункт 4.8 за грубі порушення учнівської дисципліни або правил внутрішнього розпорядку ДПТНЗ Червоненське ВПУ.
Учні були відраховані з закладу, вони були виселені з гуртожитку. Вони можуть мати претензії до директора, звертатися до суду, що їх неправильно звільнили, неправильно виселили. Але ми завжди так будемо робити, якщо будуть такі ситуації.
Нагадаю, за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Львівщини. Хлопцям, які брали участь у побитті, загрожує обмеження волі терміном до 5 років або позбавлення волі до 4 років. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчанінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. І сьогодні новини звучатимуть з Буської та Красненської громад. У Буську перейменували вулицю з радянською назвою. На черговій сесії Буської міської ради депутати, керуючись законом України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, беручи до уваги результати консультацій з громадськістю щодо нової назви вулиці Корнєєва в місті Буськ, прийняли рішення про перейменування. Вулицю Корнєва перейменували на вулицю Європейська. Дане рішення сесії буде направлене до Львівської філії державного підприємства «Національні інформаційні системи», Міністерства юстиції України та до відповідних служб для використання в роботі. Нагадаємо, що Корнєєв – радянський партійний діяч.
ФК «Красне» стали чемпіоном прем'єр-ліги чемпіонату з футболу Золочівщини. Так, 10 грудня у Всесвітній день футболу Асоціація футболу Золочівського району під керівництвом голови Степана Вольського підбила підсумки спортивного сезону. Кращі команди сезону та представники були нагороджені медалями і кубками. Розпочався захід з виконання гімну України та патріотичного виступу у виконанні військового оркестру Національної академії Національної гвардії України. Привітав футболістів із завершенням сезону селищний голова Роман Фурда. Він подякував усім командам та тренерам за проведені матчі, на яких проводились збори коштів для наших військовослужбовців, а також висловив слова подяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю. Красненський селищний голова Роман Фурда подякував голові асоціації Степану Вольському за проведену роботу, а також висловив подяку тренеру відділення з футболу ДЮСШ «Авангард» Олегу Буді. Далі відбулось нагородження команд і номінантів, зокрема за зайняте третє місце чемпіонату з футболу Золочівського району серед команд вікової категорії до 13 років. Нагороджено команду ДЮСШ «Авангард» Красненської громади. За зайняте друге місце серед команд вікової категорії до 16 років команду ДЮСШ «Авангард» також Красненської громади. У номінації «Ветерани 40+» перемогла ФК «Сокіл» зі села Андріївка Красненської громади. Срібним призером прем'єр-ліги чемпіонату з футболу Золочівщини 2023 стала команда ФК «Петричі». Чемпіоном прем'єр-ліги чемпіонату стала ФК «Красне». Ведучим офіційної церемонії був активний любитель футболу Тарас Дума. У Красненській громаді одинокі люди отримали продуктові набори. Понад 140 продуктових наборів отримали напередодні різдвяно-новорічних свят найбільш вразливі верстви населення Красненської громади, одинокі та одиноко проживаючі громадяни похилого віку, а також особи з інвалідністю, які перебувають на обліку комунальної установи Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради. Ці люди все життя провели в праці та повсякденному неспокої, тож заслужили у Бога й людей, щоб їхня старість минула у турботі та опіці. Керівниця комунальної установи Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради Галина Дворянин зазначила, що передано продукти, які завжди необхідні вдома – гречка, олія, майонез, кутя, макарони, згущене молоко, цукор, какао, чай, вівсяні пластівці, печиво до кави, вафлі. Загалом роздали 144 продуктові набори. Усі щиро вдячні за допомогу та піклування. У селі Новосілки церква Святого Миколая відзначила 130-й ювілей. У селі Новосілки Буської громади у неділю 10 грудня відзначила 130-й ювілей церква Святого Миколая. У храмі відбулась архієрейська свята літургія, яку відслужив владика Сокальсько-Жовківської єпархії, голова департаменту військового капеланства УГКЦ Михаїл Колтун за участі священиків Буського деканату Української греко-католицької церкви.
У Красненській громаді розробили відзнаку «Почесний захисник України з Красненської громади». На останньому засіданні виконавчого комітету Красненської селищної ради, яке провів селищний голова Роман Фурда, прийнято чимало рішень про підтримку захисників та захисниць, а також враховуючи прийняту місцеву програму «Меморіал пам'яті почесних захисників України з Красненської громади, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України і полягли у російсько-українській війні, затверджено ескіз та форму відзнаки «Почесний захисник України з Красненської громади». З даного питання доповів секретар виконкому Богдан Глова, який повідомив, що в результаті консультацій зі спеціалістами у даній галузі був розроблений унікальний ескіз нагороди, якою будуть нагороджені наші герої-захисники посмертно. Форма відзнаки складається з двох частин, а саме цупкої стрічки, на якій прикріплена округла металева основа. На стрічці вертикально з обох сторін зображено смуги темно-червоного та чорного кольорів, тобто кров та земля, що символізує криваву боротьбу за незалежність України впродовж поколінь та, зокрема, асоціюється зі стягом Української повстанської армії, яка боролась за створення української держави на початку ХХ століття. По центру стрічки зображена смуга синьо-жовтого кольору, яка переходить у синьо-жовту карту України, що зображена на металевій основі і символізує українську державу, за яку йшла важка боротьба, що нарешті увінчалась проголошенням України. Дана смуга вужча, оскільки символізує, що у столітній боротьбі надзвичайно важко пробивались паростки української державності, і нарешті ця боротьба досягла успіху. На металевій основі, як уже згадано, зображена карта України у синьо-жовтих кольорах, що символізує створену українську державу, за яку боролись наші пращури та за незалежність і територіальну цілісність якої загинули наші бійці сучасності в російсько-українській війні. Меч і щит уособлює непереможне українське військо, яке стало на захист України, а тризуб на щиті – символ державності та герб України. Співзвучний відомий вислів зі щитом або на щиті. Дані символи виконані в об'ємному вигляді. Нижче карти України справа біля Криму вказана дата початку анексії Росією українських територій, а зліва дата широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Розміщення таких дат нижче карти України символізує те, що після проголошення української державності Україна мирно жила та розвивалась як незалежна суверенна держава. Але потім Росія порушила територіальну цілісність України, розпочавши уже неприховану війну та захопивши частину територій суверенної держави. Ці дати нагадують нам про вторгнення рашистів, символічно натякаючи на те, що українська держава завжди повинна бути готовою до таких подій з боку нашого північно-східного сусіда. На краях металевої основи зображені гострі брили, просякнуті тріщинами, що символізують російську агресію, але тріщини на цих брилах символізують повернення Україною своїх територій та знищення російської армії.
З протилежної сторони залізної основи відзнакою зображено напис «Почесний захисник України з Красненської громади». Варто зазначити, що це найвища нагорода Красненської громади і нічого подібного наразі немає в інших громадах. Нагороди та посвідчення будуть виготовлені вже цього місяця. На цьому у мене всі новини. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!